Доброго здоров'я всім! Стрибки у довжину з місця. Стали рівнесенько, ножки трохи розставлені, коліна зігнуті і будуть працювати як пружинки. А руки будуть допомагати нам, коли ми будемо виконувати стрибки. Відводимо їх назад, замахуємося і стрибаємо. Бачите, руки виносимо вперед. Підлізання під шнур правим лівим боком. Стали лівим боком до шнура якомога ближче. Ліву ногу під шнур. Нахиляємось, підлізаємо під шнур і праву ногу до лівої, намагаючись не доторкнутися до шнура. А тепер правим боком спробуємо. Стоїмо правим боком до шнура, праву ногу під шнур, нахилилися, присіли і підлізаємо під шнур, підтягуючи ножку до себе. Ось так. Лазіння по гімнастичній стінці приставним кроком. Підійшли до стіни, захопили палицю руками і стали на жердину. Перехоплюємо руки і піднімаємось на одну жердину. Перехопили руки, ноги. Спочатку перехопили руками ноги. І так само злазимо вниз. Ноги спочатку тепер перехопили. Ножки перехоплюємо. Ось так.